Всім привіт, друзі! З вами я, Кавун, і в цьому відео я посаджу Путіна у в'язницю. Це буде дуже цікаве відео, але перед переглядом обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Друзі, це дуже важливо, обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Мені дійсно цікаво дізнатись, скільки моїх глядачів любить Україну. Слухай, а що ми тут робимо?
Ходімо зі мною, зараз я тобі розповім.
Ну добре, ходімо, і здається, я догадуюсь, що це за місце. Так, тут все очевидно. О, до речі, привіт, хлопці.
Бажаю здоров'я.
І давайте подивимось, що в нас тут, і нічого собі. Друзі, це ж справжня в'язниця.
Так, це справжня в'язниця, і в мене для тебе є дуже секретна місія.
Розповідай, що потрібно зробити.
Хоча, знаєш, я подумав, ти все ж таки не підходиш нам.
Та як це так? Не жартуй, розповідай.
Твоя мета в цьому відео привести сюди Путіна.
А це можливо?
Звісно, якщо ти будеш слухатись мене.
Ну тоді що мені зараз робити?
Стривай, ти точно впевнений, що хочеш взяти участь в цій місії?
Ну звісно, це ж дуже цікаво.
Ну тоді підійди до головного військового, він тобі дасть предмети.
Цікаво, а що там за предмети будуть? О, дайте мені предмети.
Можете взяти, вони в скрині.
Давайте подивимось, і скільки ж тут предметів, які я навіть не знаю. О, друзі, дивіться, тут навіть рація є. Ну добре, давайте все це забираємо. Я думаю, що військовий розповість, що мені з цим робити. Так, дивись, я взяв усі предмети.
Тепер ходімо на вулицю. Дивись, це наше судно, на ньому я тебе доставлю до будинка Путіна.
Зрозумів, а потім що мені робити?
Я тобі буду розповідати по рації.
Без питань, тому давайте, друзі, ось таким чином сідаємо, і я вже готовий.
Так, все, ми на місці.
Але де його будинок? Я його не бачу.
Зараз подивимось з дрона.
Зараз ми дивимось з дрона, і поки що ніякого будинка Путіна я не бачу. І, друзі, дивіться, а це що таке? Невже тут його будинок? Ну добре, давайте зараз подивимось. Яка ж це велика територія, друзі, просто подивіться. Я так розумію, це якийсь сад, тут щось повинно рости. Також є ліс, і я вже бачу будинок, нічого собі, який він великий. Давайте подивимось, чи є тут якісь військові. Так, військових я вже бачу, ось вони. Але де сам Путін, друзі? Це дуже важке запитання насправді. Секундочку, друзі, дивіться, дивіться, я його бачу, ось він. Давайте обережно я вам спробую показати це ближче. Спускаємося і дивіться, друзі, ось Путін. Ну добре, нам треба ще подивитися, скільки тут охорони є, тому що все ж таки мені сюди потрібно буде якось попасти. Так, гвинтокрили бачу, і також є невелика кількість військових. Але будинок це Якась жесть, він дуже великий. Ну що, друзі, спробуємо посадити його у в'язницю.
У тебе є акваланг, спускайся під воду.
Зачекай, а чому саме акваланг?
Ми не можемо наближатися близько до цього острова, розумієш мене?
А, так, зрозуміло.
Якщо ти будеш під водою, тебе точно ніхто не побачить.
Ну так, це дуже крута думка, як ви розумієте.
Поки що спускайся, якщо будуть проблеми, в тебе завжди є рація.
Добре, я буду тобі доповідати. Так, давайте подивимось, тут є якийсь акваланг, давайте ось таким чином, друзі, зараз зробимо. І як я прикольно виглядаю, просто подивіться на це. Добре, давайте спускаємося під воду ось таким чином. І подивіться, друзі, подивіться, я можу плавати під водою. І, до речі, в мене це дуже швидко виходить. І я все тут так гарно бачу. Наша місія зараз попасти до Путіна, але щоб нас ніхто не побачив. Я думаю, що це можливо, і я вже бачу цей острів. Так, навіть під водою я його бачу, тому що він дуже великий.
Слухай, доповідай, що там у тебе.
Так, ну я вже майже на місці. А що мені потрібно буде далі робити?
В тебе є штука, за допомогою якої ти будеш підніматися наверх.
А що ти маєш на увазі, як наверх?
Ти бачив, там дуже великі гори.
А, так, зрозумів, зараз зроблю. Спочатку давайте винирюємо ось таким чином. Так, а як сюди залізти, щось я не розумію. А, друзі, в мене є якась ось ця штука, ну добре, давайте спробуємо. 3, 2, 1 і вау, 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 друзі, ви це тільки що бачили. До речі, як вам мій костюмчик, я дуже прикольно виглядаю в ньому, так? Але тепер мені потрібно його зняти, тому що в ньому я буду не дуже швидким. А в цьому відео мені потрібно бути дуже швидким. І, до речі, друзі, обов'язково зараз напишіть у коментарях, в мене вийде виконати це завдання, чи все ж таки ні. Просто відкрийте та напишіть, так, кавун, в тебе вийде, чи ні, кавун, в тебе нічого не вийде. Мені дуже цікаво дізнатись вашу думку, тому що місія, ну, дуже складна, ви самі розумієте. Ну добре, тепер давайте якось підніматися ось таким чином. Давай, давай, кавунчик, в тебе все дуже круто виходить. Але гори тут дійсно дуже такі високі. 3, 2, 1, закидаємо. І дивіться, друзі, тепер піднімаємося якось. Я хочу вам сказати, що це не дуже легко. Але дивіться, як зараз це буде дуже епічно. Так, кидаємо. Чому я не закидую? Так, друзі, закинув. 3, 2, 1. І ось таким чином дуже швидко піднімаємося. І, до речі, в мене вже майже вийшло піднятися на цю гору. Тому давайте, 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 друзі, ось так підпригуємо. Так, тут можна просто ось таким чином підніматися. Слухай, доповідаю, я вже піднявся.
Давай зараз дуже обережно йди через ліс.
Так, добре, я не хочу, щоб мене хтось побачив. Слухай, а що мені далі робити?
Я тобі розповім, але зроби так, щоб тебе ніхто не побачив, тому що в нас нічого не вийде.
Ну, звісно, розумію, тут, напевно, дуже багато військових, тому кавун повинен бути непомітним. Тому що, як ви розумієте, я один не зможу справитися проти цих військових. Я впевнений, що їх там дуже багато, але вони ховаються. Так, ну і, друзі, це дуже Дуже такий великий ліс. Він якийсь нескінченний, я чомусь не бачу його будинок. Він його так сховав, але добре, друзі, я все ж таки його знайшов. Ось він. Прийом, прийом, я бачу будинок Пукіна.
Постарайся підійти якомога ближче.
Але щоб тебе ніхто не помітив. Ох і місія, друзі. Ну добре, давайте ось так візьмемо зброю про всяк випадок і будемо дуже обережно підніматися. Так, я вже бачу одного військового, так, а тут, до речі, нікого немає. Треба, щоб він мене ніяк не помітив. Ой, друзі, дивіться, я кудись не туди вийшов. Тут дорога, але я не повинен стояти на дорозі. Так, все, слухай, дуже-дуже близько я вже підійшов.
Тепер тобі потрібно попасти на дах.
Так, добре, зрозумів, не забувайте, друзі, у нас є ось така штука з вами. Треба зараз дуже швидко перебігти цю дорогу, щоб мене ніхто не побачив. Так, друзі, виконано дуже добре, а тепер якось треба підніматися аж на дах. Ну добре, давайте на рахунок 3. 1, 2, 3. Ось таким чином. І так, друзі, давайте підлітаємо, підлітаємо, кавунчик, кавунчик, в тебе все вийде і так, нічого не вийшло.
Кавун, в тебе там все добре.
Так, зараз, зараз, почекай. Друзі, давайте спроба номер 2. В нас повинно все вийти. Давайте кидаємо і піднімаємося, піднімаємося, да що ж таке? Але добре, я вже на дереві, тому давайте зараз мене точно все вийде. Давайте кудись ось так закинемо. Дуже добре. І так. Майже виходить, майже виходить. Давай, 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 кавунчик, піднімайся, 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 піднімайся. І, друзі, в мене вже вийшло. Ого, як я закинув цю штуку. Ну добре, відпускаємо її. І наскільки я розумію, я вже на другому чи третьому поверсі.
Ти бачиш Пукіна?
А, на жаль, я його не бачу, тому що в нього дуже великий будинок, і я не знаю, як тепер його знайти. Вау, а це що таке? Ну добре, нічого не зрозуміло, але треба бути дуже обережним. Скільки ж тут кімнат, друзі?
Слухай, десь тут повинен бути бункер.
Бункер Путіна? А він існує?
По нашій інформації він повинен бути десь тут.
Ну добре, я спробую його знайти. Дуже великий будинок, я не знаю, в мене вийде це чи ні.
Ти зараз де?
Та я сам не знаю, де я, розумієш. Настільки великий будинок, що тут якось дуже-дуже-дуже все незрозуміло. Він теж якийсь нескінченний. З виду я думав, що він поменше, якщо чесно. Балкон якийсь знайшов. Слухайте, якщо мені потрібно знайти бункер, то мені треба спускатися униз. Тому що бункер десь знизу, я так думаю. О, друзі, дивіться, я знайшов якісь ходи. Можливо, вони ведуть у бункер, ну хоча навряд чи. Я думаю, що бункер, скоріш за все, засекречений. І треба кудись нажати, не знаю навіть куди, щоб він якось відкрився. Ну це я так думаю, не знаю, як це насправді.
Кавун, бункер не засекречений.
Ну добре, добре, зараз буду його шукати. Давайте спробуємо дійсно спуститися, я думаю, що це дуже крута ідея. І так, друзі, дивіться, де я зараз знаходжусь. Щось теж якесь незрозуміле місце. Але дивіться, друзі, Я, здається, знайшов бункер Пукіна. Так, це вже дуже прикольно. Так, слухай, а що мені робити? Я знайшов його бункер.
Дивись, спробуй його відкрити.
А потім що треба зробити? Що мені йому сказати?
Скаже, що він повинен піти з тобою.
Добре.
Намагайся не стріляти, щоб військові не звернули на тебе увагу.
Так, ну добре, я зрозумів усе. Так, добре, давайте спробуємо відкрити цей бункер, і він чомусь не відкривається. Так, можливо, тут є якась кнопка чи що? Можливо, на сходи треба якось натискати. Так, друзі, давайте спробуємо. Чи все ж таки повинен ключ? <laughs> Я дійсно не знаю, що з цим робити. Слухай, не відкривається.
Тоді спробуй з Джавеліна його взірвати.
Але якщо я взірву його з Джавеліна, військові прийдуть.
Ну, прийдеться тобі їх знищити.
Так, друзі, це вже складнощі насправді. А куди мені його потім вести?
До того місця, де ти піднімався.
Добре.
Кавун, я буду чекати на берегу, коли скажеш.
Добре, я тобі скажу, коли треба <laughs> вже з'являтися тут. Так, друзі, ну все зрозуміло, зараз треба зробити це дуже якісно. І все в нас вийде. Так, давайте, давайте, друзі, беремо нашого Джавеліна ось таким чином. 3, 2, 1 і дивіться, друзі, що я зробив.
Не зрозумів, а хто це?
Так, зараз, зараз ти підеш зі мною, зрозумів мене.
Охорона, охорона, йдіть сюди скоріше.
Йди зі мною, я тобі сказав.
Добре, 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 тільки не стріляй в мене.
Тебе тут якась кімната є, будеш сидіти тут, зрозумів мене?
Добре, добре.
Якщо відкриєш двері, тобі хана, зрозумів?
Зрозумів, зрозумів.
Кавун, тільки будь обережний.
Звісно, звісно. Друзі, ви розумієте, що нам треба зараз знищити військових, тому що вони можуть не випустити нас з цього остріву. На жаль, вони вже почули нас, тому давайте, давайте, друзі, ось таким чином знищуємо їх. Так, іди сюди, іди сюди, молодець. Так, де ще вони є? О, вони ще на вулиці. О, друзі, в мене є ідея. Так, в мене ще один джавелін десь був. А, ось він, давайте, 3, 2, 1 і ось таким чином, друзі, ви це тільки що бачили. Так, дуже, дуже, дуже обережно, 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 кавунчик. Фух, друзі, ви бачили це? Я думав, що вони вже мене знищать. Це треба робити обережно. Давайте зачищати тут територію, ану геть звідси. Слухай, ти вже готовий нас забирати?
Так, звісно, тікай звідти.
О, друзі, в мене з'явилася дуже крута ідея. Так, давайте зараз спробуємо це зробити. Треба стрибнути ось таким чином. Так, ану давай, геть звідси. І спробуємо якось відлетіти на цьому гвинтокрилі. Так, друзі, давайте, давайте спробуємо його поки що запустити, і чомусь в мене не виходить. Напевно, тут паливо закінчилося, тому потрібно буде тікати все ж таки на нашому судні. Ну добре, нічого страшного. Зараз зачищимо тут територію і, звісно, будемо вже тікати з Пукіним. Буде він у нас в в'язниці, так, друзі, це дуже прикольно. Але я вам хочу сказати, що дуже такий складний план. І зараз, до речі, все йде в нас не по плану. Тому що вони не повинні були мене почути. А вони все ж таки мене почули, тому що я з Джавеліна стрельнув. А якщо я б з нього не стрельнув, я б не зміг пробратися в бункер Пукіна. Так, добре, давайте подивимось, де там у нас Пукін. І так, я думаю, що він десь тут. Так, Пукін, все, виходь.
Я не буду нікуди виходити, ти що?
Я не зрозумів, ти що, не будеш виходити?
Добре, добре, ходімо.
Зараз будемо вести Пукіна через ліс. Так, давай йди скоріше. Слухай, ми вже з Пукіним майже підійшли.
Я вас чекаю, але тут є одна невелика проблема.
Не зрозумів, а що там сталося?
Вас там чекає дуже багато військових.
Так, добре, зараз треба подивитися з дрону. Скільки ж там тих військових, давайте подивимося. Так, я бачу, мене вже чекають, так, дійсно. І так, друзі, подивіться, скільки тут військових. Ну добре, їх тут давайте порахуємо десь 20. Ну слухайте, це не дуже багато, я вважаю. На жаль, я не можу скинути гранату з дрону, тому що в мене гранат немає. Але я думаю, ми з вами щось вигадаємо. І на цьому моя місія буде вже завершена. Треба якось дібратися до того судна.
Слухай, відпусти мене, будь ласка.
Ха-ха, звісно, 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 так, прям зараз відпущу тебе.
Я серйозно, хочеш, дам тобі дуже багато грошей.
Та не потрібні мені твої гроші, ти що, з глузду з'їхав, друже?
Тоді що ти хочеш, скажи мені.
Я хочу посадити тебе у в'язницю, зрозумів мене?
Так, ну добре, якщо ти хочеш, я можу віддати тобі цей острів з будинком та з охороною.
Та нічого мені не потрібно, так, все, давай спускатися.
Спускатися? Ні-ні-ні, я боюсь висоти.
Чого ти брешеш, ти ж на гвинтокрилах літаєш постійно.
Та це не я літаю, ти що?
Так, все, не треба мене тут якось дурити, спускайся, я тобі сказав. Інакше сам розумієш.
В мене є місія посадити тебе у в'язницю.
Ну що, давай на рахунок 3 будеш туди стрибати.
Так я ж не виживу, навіщо мені стрибати?
Ти обережно будеш ось таким чином спускатися. Тому давай.
Допоможіть військові, в мене вже немає сил.
Так, друзі, а тепер треба дуже, дуже якось обережно їх знищити. Ви що, з глузду з'їхали? Кавунчика вони хочуть знищити. Так, добре, нічого собі скільки їх. Але в мене є дуже крута зброя, і дивіться, друзі, на рахунок 3. 1, 2 і 3, так. Тепер давайте ще раз. 1, 2 і 3. Так, це дуже крута зброя. Нові розробки, ну самі розумієте. І в мене, до речі, десь був гранатомет. Так, друзі, давайте спробуємо за допомогою нього. 3, 2, 1. І ось таким чином кидаємо гранату з гранатомету і... Вау, це дуже прикольна річ. Я вперше користуюсь такою штукою. Так, куди граната полетіла? Нічого собі.
Добре, добре, хочеш, я тобі все віддам, все, що ти захочеш. Можу тобі всі гроші свої віддати, тільки не треба мене чіпати.
Звісно, ти всі свої гроші віддаш, але не мені, зрозумів? Мені твої гроші не потрібні. Так, все, спускайся туди.
Ну, будь ласка, що хочеш, зроблю.
Тоді спускайся, я вже тобі тисячу разів сказав. Так, давай, скоріше. Так, друзі, давайте візьмемо ще зброю, так, геть звідси.
Давай, кавун, ще трошки залишилося.
Так, прийом, прийом, зрозумів. Так, давай, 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 гранатою ось таким чином. Була дуже прикольна граната. Так, добре, давайте спробуємо ще раз закинути гранату в нього. Вау! Я можу кидати гранати прямо у них. Так, Пукін, давай, йди за мною.
Так, а ну давай, хлопче, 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 ось так. Дуже така прикольна річ. Так, давайте подивимося, що в мене ще є за зброя. А, ну нічого такого. В мене звичайна зброя. Так, давайте спробуємо за допомогою пістолета їх знищити. І залишилося всього два військових, тому так, патрони закінчились, давайте ось так ще. Ну що, тебе ніхто не врятував, <laughs> ха-ха-ха. Тепер ходімо за мною, я покажу тобі твій новий будинок. Він тобі, звісно, не сподобається, але все ж таки. Друзі, який же я все ж таки молодець.
Піднімай руки скоріше.
Що? Я не зрозумів, звідки в тебе зброя?
Це не важливо, піднімай руки.
А то що ти мені зробиш?
Я в тебе буду стріляти.
Ну добре, давай, стріляй, стріляй в мене.
Слухай, а чому я не можу зробити постріл? Я щось не розумію.
Тому що в тебе набоїв немає, розумієш мене? Ой, друзі, це прям дуже смішно насправді. Все, віддавай мені сюди зброю і ходімо.
Це ж був мій останній шанс, ні. Кавун, ти молодець, але місія ще не закінчилася, тому рано радіти.
А чому це що сталося?
Треба ще доставити Путіна у в'язницю.
Та я думаю, в нас все вийде. Так, Путін, давай, сідай скоріше. Ну що ж, друзі, зараз будемо саджати Путіна у в'язницю. Я вже прибрав всю зброю і зараз буду показувати вам його камеру. Я думаю, що вам це сподобається. Ну що, готовий подивитися на свій новий будиночок?
Звісно, ні.
Але треба, розумієш, треба. Думаю, ви зі мною погодитесь, друзі, що це дуже крута в'язниця. Масштабно так виглядає. Так, хлопці, ще раз вітаю.
О, кавун, в тебе все вийшло, молодець.
Велике вам дякую, хлопці. О, до речі, у вас поповнення. <laughs> Уявляєте собі? Його камера буде аж там, друзі, розумієте це? Ну що, тепер давай підніматися аж туди.
Даю вам останній шанс мене відпустити.
Ну слухай, а якщо ми це не зробимо, то що буде?
Буде дуже погано, а за вами вже виїхали мої військові.
Справді, вау, нічого собі. Тільки в нас теж є зброя, тому твоїм військовим хана. Все, давай, піднімайся. Тут, до речі, звичайні ув'язнені, а зараз я вам буду показувати камеру Пукіна. Дивіться, тут навіть ще одні двері є. Проходь, проходь. І ось його камера. До речі, дивіться, як вона відрізняється від інших камер. Вона особлива, так, звісно, ми приготувалися. Тут навіть написано, дивіться, камера для Пукіна. Так, відкриваємо двері, так, все, заходь.
Ну ні, тільки не це, скільки я тут буду сидіти, скажи мені чесно.
Не знаю, якщо чесно, це не мені вирішувати. Моя задача була доставити тебе сюди. І в мене нарешті це вийшло. Так, це було, звісно, дуже складно, але місія була дуже цікава. Я думаю, що ви зі мною, друзі, згодні. І обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, які ви бачите на своїх екранах, а також ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Ну а з вами був я, Кавун. Всім до побачення.